Хочу нагадати, що минулого місяця Україна приймала перший регіональний європейський саміт в рамках Міжнародної коаліції шкільного харчування. Наші колеги відзначали навіть, що програма шкільного харчування в Україні виходить за рамки продовольчої допомоги. Це більше, ніж просто нагодувати, це забезпечення дітям, їхнім батькам, родинам стабільності і захищеності в непрості часи. Це дуже правильно підмічено, і саме це і стало метою реформи шкільного харчування саме в часи оборони. Дати дітям якісне піклування, і не тільки фізичні, але й моральні сили навчатися і йти далі. Надто важкі часи. Ми маємо закріпити це, що було зроблено і чому ми радіємо. В межах субвенції триває оновлення більше 170 харчоблоків. Працює перша вже фабрика «Кухня» в Бучі, будується друга в Лозовій. І сьогодні я відчула впевненість, що буде і третя в Запорізькій області. Я відчуваю великі можливості. В Україні створено вже 21 кулінарний хаб і навчання пройшло 6 тисяч кухарів. Вперше уряд затвердив виділення державної субвенції для молодших перших-четвертих класів. Це і про підтримку спроможності громад, я впевнена, про рівність в забезпеченні харчування для всіх дітей, незалежно в якій громаді вони живуть і навчаються. Також це про побудову правильних харчових звичок, і це сенси, які ми вкладаємо в кожен наш крок. Тому що четверта наша найглобальніша мета – це усвідомлене, здорове харчування для всіх українців. І загальне побажання для всіх – давайте використовувати наші міжнародні зв'язки, які вже є, і розбудовувати власні.